Мобілізація з 18 років і дівчат, і хлопців, вона це питання виживання нашої держави. Абсолютна мобілізація всіх. Дивимося на державу Ізраїль. Я переводю завжди і приводю приклад. Там навіть не стоїть питання про призов, про обов'язкову військову службу молодих людей. Хто втік за кордон, той не має права ніяких, не має права ні на які державні посади, не має права на бізнес, не має права там на всі блага, які дозволяють громадянам України бути громадянами України. І я наголошую, от знову ж нас виводять і відводять від того питання, як ми можемо перемогти в цій війні. Без повної мобілізації, наголошую, без того, щоб ми научимо або пройдуть навчання всі молоді люди, і не тільки хлопці, а й дівчата. Не обов'язково, я ще раз наголошую, я не говорю про те, що 18-літніх треба кидати на 1400 кілометрів фронту. У нас є досить багато бригад, які виконують завдання на заході, на півночі і на півдні, де не ведуться бойові дії. У нас досить багато учбових частин. Нам треба повернутися для того, щоб перемогти в цій війні, для того, щоб відстояти незалежність, для того, щоб залишитись нацією з державою, а не нацією вигнанцем. Нам треба об'єднати всі внутрішні сили.